Це наш музей «Хатинка», в якому зібрано більше 100 експонатів. Гордість музею – це є верстат плетений. Його нам привезли з плетеного ташлика. Він був в розібраному вигляді, його зібрали.
Це бібліотекарка Оксана Бринза. Вона ініціаторка створення музею у Панчевому.
Я побачила в школі у них внизу дуже такий гарний музей. Ну, куточок, мабуть, але він був дуже великий, кольоровий, красивий. Він мене дуже вразив. І коли я повернулася на робоче місце, я примітила цей шматок так, землі, <laughs> скажімо так, і я вирішила, що я тут буду створювати музей. Перше, що було, картини. Я вклала в цей музей душу, тому я ним дуже пишаюся, і я радію, коли приходять вчителі історії з дітьми, і взагалі вчителі діток приводять і розповідають, які інвентарі є, інвентар для роботи там на полі, на городах, піч, серванти, які старі, вже таких немає в людей, дерев'яні кружки, які діти просто вони їх не бачили.
Ці речі приносили чи передавали місцеві жителі. Тут є дві скрині, прядки, шафи для посуду. Усім цим користувалися у побуті, розповідає жінка.
Піч у нас, глечики, весь інвентар для печі є, дерев'яні лопати, рогачі, коцюби. Тому це також є гордість наша.
Найбільше, каже, у музеї вишитих рушників є сорочки і хустки.
Цим рушникам, ну, мабуть, уже і більше 100 років, тому що передавали люди, яким зараз 80, 70, а це їхніх батьків. Ну, рушників, мабуть, із 20 є.
Допомагає збирати старі речі староста Панчевого Володимир Босько.
Гордість музею – це плуги два, вони подібні, їм більше 100 років. І приємно, що ті діти, які приходять в музей, зразу дивляться на них. І це цінність нашого музею.
Вважає, такий музей збереження історії має бути в кожному селі.
Ми опитували, зверталися до людей, щоб кого що є. Звичайно, це треба було б зробити раніше, багато чого втрачено. Але поки що ми найкращі в бувшому районі, а можливо і в новоствореному районі. <clears throat> Багато експонатів, люди ще приносять, ще кажуть, підійдьте, заберіть.
Місцева жителька Галина Паливода в музеї, каже, не вперше.
Що подобається? Подобаються вишивки, рушники. Ну, дуже гарні вишивки. У нас дуже дівчат багато, ну як дівчат, люди старіші за нас вишивали, приносили сюди вишивання ці рушники дуже гарні.
Оксана Бринза мріє про розширення музею, бо, говорить, старовинні експонати люди приносять постійно. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.